Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Після ампутації багато військових стикаються з непростою адаптацією, не лише фізичною, але й психологічною. Протез привертає надмірну увагу, а його зовнішній вигляд нерідко стає причиною внутрішнього дискомфорту. Подружжя з Тернополя вирішило це змінити. Вони безкоштовно виготовляють індивідуальні декоративні накладки, аби допомогти бійцям прийняти себе і знову відчути впевненість. Понад трьохсот таких виробів уже передали захисникам і захисницям по всій Україні. Який вигляд має цей процес, знає наша Олена Чепіль.
Кладка.
Відновлює втрачений об'єм кінцівки, захищає протез ноги та навіть стає способом самовираження.
Робили до хлопці, там, але я розробляв. І так і не знайшов пацієнт.
Саме такі функції виконує декоративно-захисна накладка.
Він вибрав індивідуально кожну, кожен з ній. Але це саме перше, що ми робили, робили з натяжкою.
Першими в Україні, хто взявся створювати такі вироби для військових після поранень, стало подружжя з Тернополя – Євген та Христина Лоза. Ідея виникла випадково ще півтора року тому.
І він теплий і дуже еластичний. Відвідував одну із лікарень наших тернопільських, там один хлопець проходив реабілітацію, і ми з ним спілкувалися, і він розповів про, про, про нюанси використання протезу. Каже, що суспільство ще не дуже готове, каже, до того, каже, часто ловить на собі погляди.
Тоді й зародилось бажання діяти. Тернополяни взялися втілювати ідею у життя. З часом доєдналися й інші небайдужі фахівці. Сьогодні вироби створюють у спеціально обладнаній лабораторії, а кожну накладку передають військовим з усіх куточків України безоплатно.
Одні слова погано чують. Той забрав ту квитанцію. Військові, які вже отримали протез, які вже мають протез, і вони не мають змогу, щоб протезний центр, наприклад, заклав в калькуляцію декоративну захисну накладку, то ми виготовляємо повністю безкоштовно, не беремо ні копійки за це. Є багато небайдужих, які приєднались до нашої ініціативи, є багато громадських організацій, є фонди, є благодійні фонди, які допомагають нам і фінансово, допомагають і матеріалом, допомагають і технікою.
На виготовлення однієї накладки йде кілька днів. Все починається зі сканування. За допомогою три де-сканера знімають форму самого протезу. Якщо збережена інша нога, працюють із нею, щоб накладка максимально точно відтворювала втрачену частину і за формою, і за пропорціями.
Це можна Це достатньо для того, щоб відтворити. Ті, хто звертаються через сайт, то приходять сюди до нас в лабораторію. Також у нас є сканувальники в інших містах України, то там вже вони домовляються між собою, де це відбувається. Саме головне мати сканер і людина, яка це зробить. І також і я можу їздити і, і в лікарні, і в протезні центри, і в реабілітаційні центри.
Ми їздили.
Після сканування дані надсилають дизайнерам. Вони створюють індивідуальну три де-модель, яка враховує тип ампутації, розміри й особливості тіла.
Якщо брати там середньостатистичну накладку декоративну, то ну, займає вона півдня, півдня розробки. Ну, в залежності від складності, і бувають же ж різні, різні ампутації, як від маленької там сто п'ятдесят міліметрів, так і повна нога, там у нас багатьох частин складається. То якщо повноцінна велика, там з коліном, то вона там займає до двох днів.
Та найбільше часу займає саме друк. Один елемент, а таких у накладці може бути чотири, друкується понад десять годин. Використовують спеціальний матеріал, міцний та гнучкий, аби витримати щоденне навантаження.
Перед вами, як ви бачите, зараз проходить етап три де-друку. три де-принтер, який пошарово друкує декоративну захисну накладку, одну частину цієї декоративно-захисної накладки. Одна частина друкується близько десяти-одинадцяти годин. Наприклад, ця частинка, яка зараз надрукується, буде друкуватися ще десять годин. Матеріал термопластичний поліуретан дев'яносто п'ять А за шором, який не дозволяє деталі не ламатися, не гнуться і виконує повністю свою функцію.
Кожна накладка унікальна, але команда вже працює над універсальною розробкою, яка підійде під різні протези. Нову модель уже тестують і готують до запуску у виробництво.
Вона регулюватись буде по висоті, частково по об'єму. Вони у нас будуть там трьох розмірів, там ем ель чи ікс ель. Можна чіпляти різні там слогани, різні штучки декоративні. Військові це люблять. Тобто можна зачіпляти повністю все.
Отримати таку індивідуальну декоративну захисну накладку безкоштовно можуть військові з протезами ноги. Потрібно лише заповнити анкету на сайті Мед три друк.
Вони залишили кабінети, щоб стати на захист в найгарячіших точках України. Поліцейські з Тернопільщини майор Андрій Боденчук і лейтенант Сергій Гринчишин були серед перших, хто приєднався до стрілецького батальйону поліції. Під час бойового завдання обидва зазнали важких поранень, а їхній побратим загинув. За відвагу та незламність президент Володимир Зеленський відзначив їх орденами за мужність третього ступеня. Їхня історія далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджено майора поліції Андрія Буденчука та лейтенанта поліції Сергія Гринчишина, які брали активну участь у бойових діях на найгарячіших напрямках фронту. Поліцейські з перших днів повномасштабного вторгнення ворога стали на захист України. Раніше вони служили в роті поліції особливого призначення. У червні дві тисячі двадцять четвертого року, коли розпочалося формування стрілецького батальйону, одним із перших приєдналися до його лав. двадцять третього квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині обидва бійці отримали важкі поранення, а їхній побратим, старший лейтенант поліції Василь Паньків, загинув.
Ми поверталися з бойового завдання.
Наш екіпаж складався з трьох чоловік і, не доїжджаючи до населеного пункту одного із сіл Донецької області, наш автомобіль влетів в еф пі ві-дрон. Відбувся вибух, нам зразу почали надавати хлопці домедичну допомогу, а інші хлопці пішли спробувати рятувати нашого побратима. Коли вони повернулися, тоді вони нам повідомили, що він отримав травми, несумісні з життям.
Президент Володимир Зеленський під час урочистостей з нагоди десятої річниці створення Національної поліції України відзначив Андрія Боденчука та Сергія Гринчишина орденами за мужність третього ступеня.
Ця нагорода для нас, вона є суттєвою. Вона викликає і радість, і дещо смуток водночас, тому що багато наших побратимів, інших хлопців, на жаль, не зможуть вже їх отримати. Також багато хлопців з нашого батальйону стрілецького в місті Тернополі. Та також інше багато хто зараз боронить суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, заслуговує на ці нагороди.
Тернопільські поліцейські передали президенту шеврон стрілецького батальйону як символ вдячності та незламного духу підрозділу, бійці якого сьогодні виконують бойові завдання на передовій.
Укрзалізниця запускає новий регіональний поїзд експериментального типу. Йдеться про потяг вісімсот двадцять шість вісімсот двадцять п'ять Львів, Тернопіль, Хмельницький. З одинадцятого липня він курсуватиме щоденно, окрім вівторка. Про це повідомили в Укрзалізниці. Поїзд після ремонту отримав другий клас комфортності. Він обладнаний пандусами та інклюзивними вбиральнями, місцями для пасажирів на кріслах колісних, кріпленнями для велосипедів. Також встановлені два автомати з напоями та снеками. Контакт з природою та емоційне відновлення. У Тернополі облаштували перший в регіоні терапевтичний сад у японському стилі. Територію облаштували поруч із зоокутком, що розташований в парку Сопільче. Усі роботи виконали без залучення коштів міського бюджету, а виключно за грантове фінансування Є С. Простір уже відкритий для відвідувачів. Які особливості цього саду та чим він відрізняється від звичних міських парків, далі у сюжеті.
Потрапляєш, наче в інший світ. У Тернопільському парку Сопільче з'явився простір, який вирізняється спокоєм і деталями. Це новий терапевтичний сад, облаштований у японському стилі.
Так, все гарно, дуже.
Дуже мило, дуже гарна ідея.
Так. Ну, зараз якось так по-сучасному, дуже свіжо виглядає.
Ідея створити такий сад з'явилася ще у липні дві тисячі двадцять четвертого року, а вже у вересні стартували перші роботи. Територію розчищали від аварійних дерев, демонтували старе освітлення, завезли декоративне каміння, валуни, річкову гальку. Тут облаштували вхідні ворота торії, оновили водяний млин, встановили дев'ятнадцять арок для плетистих троянд та лавки-гойдалки.
одинадцять напрямків,
Було проведено закупівлі, це сонячно-вітрова електростанція, від якої безкоштовно можна живити свої гаджети. Це шістдесят лед світильників, також встановлено лавки, смітники, двадцять дві штуки комплектів.
Особливу увагу приділили озелененню. У саду висадили понад двісті рослин, зокрема сакури, японські клени, сосни, ялівці, морозостійкі бамбуки, гліцинію, азалії, німфеї. Загалом понад сорок видів. Є деревні, чагарникові, трав'янисті, виткі та водні рослини. Всі підібрані з урахуванням місцевого клімату та особливостей японського садового мистецтва.
Ми намагалися загалом весь цей об'єкт зробити ексклюзивним, бо таких в нашому регіоні, в принципі, немає. Ми маємо врахувати е, умови зростання, кліматичні умови, як воно подалі, надалі буде тут утримуватися. І, відповідно, це все пов'язано насамперед з наявним фінансуванням, бо надалі його треба утримувати. Ці всі фактори були враховані. Тобто він ексклюзивний, але адаптований.
Попереду ще кілька оновлень. Планують встановити альтанку й п'ять аераційних фонтанів. У дизайні врахували ключові елементи японських садів – мінімалізм, природність і баланс. Та окрім естетики, цей сад має і терапевтичну функцію. Він створений як простір для відновлення, розслаблення й відпочинку серед природи.
Японський стиль, по-перше, він саме більше цінується, садово-паркове мистецтво япон-, японських садів цінується в світі. Вони вже є в багатьох містах поза межами Японії. А, зокрема, мова йде про використання рослин, каміння, води, ну і елементів червоного кольору.
Проєкт реалізували в межах ініціативи представництва О О Н в Україні «Мери за економічне зростання», що фінансується Європейським Союзом. Загальний бюджет до чотирьох мільйонів гривень. Усі роботи виконали без залучення коштів місцевого бюджету.
Нові знайомства, фізична активність і швидша адаптація до цивільного життя. У Тернополі діють різні напрями адаптивного спорту для ветеранів, людей з інвалідністю, зокрема унаслідок війни та членів їхніх родин. Серед доступних секцій – стрільба з лука, волейбол сидячи, амфутбол, боча, армреслінг, адаптивне самбо, панкратіон та інші. Детальніше про це у сюжеті Антоніни Ричкун.
Життя після поранення не закінчується, воно починається по-новому. Ветеран Сергій Ліщишин, який під час бойового завдання втратив ногу, пройшов тривале лікування, повернувся до служби, а згодом розпочав новий етап у цивільному житті. У квітні цього року він звільнився з війська і приєднався до лав поліції. Паралельно відкрив для себе світ адаптивного спорту. Займається волейболом сидячи, амфутболом та стрільбою з лука.
Щось тренує одні м'язи, щось другі. Стрільба взагалі загалом допомагає розслабитися. Хоч я би сказав, що стрільба сама травматична для мене зараз. Вдих, видих, гарно сконцентруватися, розслабитися, трошки забути про все, випустити ту стрілу.
Потім не попасти, чуть позлитися, знов сконцентруватися, випустити. Ну, типу, є свої плюси, є свої мінуси.
Сергій згадує, на службі здобув справжніх друзів, але тепер про них залишилася лише пам'ять. Щодня його протез обіймає дві тварини – коала й капібара, які нагадують про побратимів.
І весела, і сумна історія. Як то з друзями, ще як в штурмовому батальйоні були, ми колись мріяли, як війна завершиться, купити машину, дім на колесах і подорожувати Україною. Там кожен мав свою звірушку купити і з ними їздити. Ну, двадцять товариша якраз загинули, то типу зараз ці іграшки в мене на ногах.
Активне спортивне життя стало джерелом сили й для ветерана Руслана Палехатого. Спершу заради цікавості спілкування, а згодом як невід'ємна частина щоденної рутини, навіть попри втрату ноги. Руслан не лише сам бере участь у ветеранських змаганнях і тренуваннях, а й активно залучає до цього інших. Окрім цього, саме він став одним із ініціаторів створення секції зі стрільби з лука у нашому місті.
Починав змагання з вол- з волейболу сидячи. Е, Він мені подобається. Е, Зараз я пробую себе в більш індивідуальних е, силових видах спорту. Це жим штанги лежачи, веслувальний тренажер Концепт два. Пробую себе в більше силових видах спорту.
За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, у нашому місті для ветеранів створили чимало можливостей для занять спортом. Працюють секції з настільного тенісу, футболу, волейболу, плавання, спортивного покеру, армреслінгу та адаптивного самбо. Серед нових напрямів – стрільба з лука та панкратіон – бойове мистецтво, що поєднує техніки боротьби й ударної техніки.
Минулого року ми почали мотивувати до фізичної активності наших ветеранів, а команди з амфутболу та команди з волейболу сидячи, які вже є сформовані, і вони починають приймати участь у змаганнях різного рівня, вони сформувалися з весни дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, у Тернополі розвивається ще петанк і боча для ветеранів та людей з інвалідністю, зокрема внаслідок війни. А окрім цього, згодом планують презентувати нові напрямки адаптивних видів спорту у нашому місті.
На сьогодні у мене все. Я бажаю вам спокійного вечора. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. Побачимось!